Сьогодні хочу приготувати яблучний пиріг з маком. У миску я вже вибила п'ять яєць, всипала трішки солі, ось вона тут видно. Сюди вливаю ось такий стограмовий стаканчик олії. Щось в мене не прижився той мірний стакан. Чомусь, коли вже набираю в такі стаканчики, тоді й згадую. Відправляю сюди одразу ось такий п'ятдесятиграмовий стаканчик підсушеного маку, підсушений, піджарений на сухій сковородці. Висипаю сюди одразу. Так, додаю сюди п'ять-шість столових ложок сметани. У мене сметана магазинна. Ось така. Додаю сюди. Так, одна, друга. Ой, додам і потім покажу. Ось я додала сметану і додала сюди одну чайну ложечку соди. Ось видно, вона такими крупинками. Отам. Так, і зараз це все добре розмішуємо. Так, візьму вінчик і вінчиком буду розмішувати. Так, ось я взяла вінчик. Нам треба, щоб всі продукти добре з'єдналися між собою. І зараз ми тоді додамо сюди цукор. Ось так добре розмішуємо. Зараз я сюди додала двісті грам цукру. Тепер ми добре це маємо зараз вже так збити. Ось. Міксером було би швидше, та чомусь я взяла, не взяла міксера. Ну нічого. Ось так збиваємо, щоб воно, маса наша трохи посвітлішала. Ось дивіться, я яйця була добре так збила, вони зробились такою пінкою. Тепер сюди починаю додавати муку. Е, му, е, саме тісто має зробитися як така гарна густа сметана. Ось так вимішуємо і при потребі будемо ще додавати муки.
Ось таке тісто має бути. Бачите? Добре, таке густеньке. Все. Тепер йдемо готувати яблука. Ближче. Тут в мене яблука, кілограм яблук я порізала такими великими шматками, які обчищала, які з шкіркою додала. Додаю сюди дві столові ложки крохмалю, можна й картопляний, можна кукурудзяний. У мене кукурудзяний цей раз, бо картопляний закінчився. Ось так. Так. Крохмаль я всипала, зараз підсипаю одну чайну ложку. Отак висиплю сюди. Е, кориці. Яблука з корицею дуже гарно поєднуються. Щось я маленьку дирочку зробила, воно погано пересипається. Ось так. Кориця. І також посипаємо. Тепер добре розмішуємо яблука з крохмалем. Тоді вони не будуть робити тісто таким мокрим. І буває, що просто якщо ми кидаємо шматочки яблука у цю пиріг, в шарлотку, то при випіканні вони потім випадають дуже легко, бо робляться такі мокрі місця. А так вони будуть гарно триматися. Дивимося, якщо бачите, що маловато крохмалю, можна ще підсипати пів ложечки. Так, мабуть, ще чуть-чуть припорушу. Ще підсипаю трішечки крохмалю. Ось так. Ще пів ложечки. І знову добре розмішуємо. Ось я підготовила дечко. Дечко змастила олією та е, присипала манкою, щоб краще відходив наш пиріг. Так. Дивіться, ось наше тісто, воно постояло хвилин п'ятнадцять, поки готувала яблука, обсипала їх. Ось так. Виливаємо сюди одразу всю кількість тіста. Я розрівняла наше тісто. Тепер сюди додаю яблука.
Ось так. Тісто наше, як буде підніматися, яблука будуть гарно покриті тістом. Для зручності, якщо неудобно ложечкою, можна і руками. Так смачніше. Це все одно ми готуємо для своїх рідних, близьких, не для когось чужого. Ось пиріг я виклала яблуками. Ось такий він получився. Яблук досить багато. Вся наша поверхня закладена яблуками. Відправляю в духовку на хвилин п'ятнадцять-двадцять при температурі сто дев'яносто градусів. Друзі, дивіться, пиріг наш готовий. Бачите, він гарно відійшов від стінок. І зараз я буду його перекладати на ось таку тарілку. Ось, бачите, він гарно відстає і ось так обережно переклали, щоб він охолоджувався. Бачите, гарно відстав. Це тут, де лишилося більше манки всипала, і, можливо, де яблуко трохи пішло на дно. А так, дивіться, який він гарний. Можна його і так їсти, але я хочу трішечки притрусити цукровою пудрою. Пиріг я присипала цукровою пудрою. Ось відрізаю шматочок його і покажу вам, який він в розрізі виходить. Аромат такий, що взагалі втриматись, щоб він вистиг, неможливо. Дивіться, друзі. Видно, гарно пропечене тісто, багато яблук, соковитий. Ось. Дуже гарний. Ось такий пиріг. І зараз скуштуємо, який він на смак.
Дивіться, бачите, добре пропечений такий. Гарне тісто. Пробуємо, куштуємо. Друзі, це так смачно, але ви скажете, що кожну страву, яку я, вибачаюся, пережую і тоді скажу. Кожну страву, що я готую, ви скажете, що смачна, там це. Так, дійсно, вони всі смачні, тому що несмачних страв я не показую. Я готую лише ті страви, які вже не перший раз і не перший рік готую для своєї сім'ї. Тому це дійсно смачно і це легко, швидко і не потрібно якісь такі дорогі і заумні продукти на це витрачати. Якщо маєте кілька яєць, яблук, будь ласка, десерт до чаю вам забезпечений. Дякую вам за перегляд відео. Пробуйте, якщо вам сподобався рецепт, спекти за ним. А вам бажаю всього найкращого. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, писати коментарі. До нових зустрічей!